Сьогодні 24 травня. Відкриття сезону Переяславщини. Футбол 11 на 11. Привітання від мера, від голови федерації, обом командам. Перша гра в цьому сезоні. Жуксторе в чорній формі, Матадор червоно-біла. Гімн України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Хвилина мовчання. Вітальне слово мера Переяслава В'ячеслава Володимировича Саулка. Героям слава! А це вже розпочаток розпочався, друзі. Матадор, спроба першої атаки, приблизилися до воріт. Підтягнулися. Будемо дивитися. Жукстор, Матадор. Чемпіонат Переяславської громади стартував. І зараз подивимося, що тут. Що тут? Ой, стрибанці. Столяренко.
Перший удар. Чо-чо-чо. Розіграш углового. Оно-но. А там уже ривочок щось пішов. Чудовий. От чудесний. ЖУКСТОР. А ну дадуть ударить. Не дали. Поки не дали, але ще можуть. Навісик. Ні. Поки йде розминка обох команд, скоростя хороша. Трохи. Трохи. Макс! Ух, блоканув, ухнув биб. Чудово. Ще один височенько. Ну, що там? Мимо не шокнув Макс. Трохи з замаху не розчитав. Не розчитав Макс. Тоже можливість взяття воріт. Трошки іде дощик, але Матадор і меж капельок, і меж капельок. Атакують, удар високо. Високо між капельок. Ваня. О! О! А можна було б. А можна було б. Спроба атаки Матадора. Моменти вже є, а забивати нема. Моменти є з обох сторін. Поки ми не бачимо нічого, але щось намітиться хоч як. Кривенко Юра. Макс. Що там? Ваня. О! Не схотіла. Не схотіла. Чергова атака. Матадор Макс. Перехват. Максу Макса. Ой. Лягають. Присідають.
Ну. О! Воротничок. Ух! Добавка спрацювала 1-0. Добавка спрацювала. Матадор веде в рахунку проти ЖУКСТОР. Оно-но. Оно-но. Працюють. Трохи підтиска Матадор. Підтискає. Що там дотиснуть? Ух, на собі, Макс. На собі. Забігли на результат. Подача углового. Матадор подає. Ох, проскок з отскоком. Але м'яч Матадора. Свисточок. Лежачий. Сидячий лежачий. Матадор в атаці. В атаці. Ано, ні. Воротничок. Да хай вибиває. Що там? Буде удар. Ух, знову. Серега Середа. З собою. З собою. Макс. Самой пеналька. Пеналька в ножку. Вистрел у ножку. І буде зразу 11 метрів. 11-метровий. В сторону. ЖУКСТОР. Макс. Одміряв і Макс проб'є. О! Легенький. Другий. 2-0 на користь Матадора. Ой! Не дали. Задавить не дали. А можна було. Можна було. Ваня і Макс. І удар. Третій. Легенько влітає під штангочку. Третій від Матадора. 3-0. І ручечками Костік. І ручечками працює. Сьогодні дозволяється. Після обіду дозволяється. Ай, хлопчики. Чудово.
З центра поля Матадор атаку. Затівають. <laughs> Чудово. 3-0. Перший тайм. Трошки більше половини зіграно першого тайму. Але рахунок вже рушив. Макс. О, розіграли угловий. Матадор, Ванька. На ход. Що там удар буде? Серега. Удар. Не дають. Воротник. Ой, хороший Костя перехватик. Макс. Що воно вскакує? Само четвертий. Самовскак. Ой, Максим. 4-0. Матадор веде в першому таймі. Ваня. Ваня, на ход хороший. На ход скорость хороша. Летять. Одльотне. Підлітають. Хорошо. Що там удар? Ні, не доходить. Ваня. О! Не хоче. Ваня. Подачка. О! Блоканув Костя.
Ну. Ех, п'ятий. П'ятий, як у воду. 5-0. Макс, що там? Трохи. Трохи. Паша. Вадим. Марцев по краю. Ваня перехват. Ваня. Костя. Ошибки. Помилки. Варцев. Як Варцев не заб'є, значить, не хоче й він.
Да повертайтеся, давай.
Макс. Ох, на замасі. Ех, красавець! Шостий. Красавець на замасі. Макс. Чудово. Кривенко. Ваня. До Макса не дійшло. Оце скоростя. Скоростя повишену. І не виключають Матадор. Варцев. Ні. Роман і Юрій Кривенко в защиті. О, це чудово. Відпочивають на пеньках, мов. Та ні, трохи бігають, трохи бігають, друзі. Макс. І знову льот. Льот зальотний за Максом сьомий. 7-0. Матадор виграє у Жукстора у першому таймі. Ще трошки. Є час. Що там? Можливість втрачена. Контратака Матадора. Другий тайм. Макс. Ні. Варцев не дають. Паша. Ні.
Що там? О! Сережка з м'ячиком. 7-0. 7-0. Рахунок чималий, друзі. Що зробить ЖУКСТОР з Матадором? Не бачитимем або побачимо. Ох, пропоров! Серега контролював той м'ячик. Столяренко! Що там? Ух ти! Перший пішов! Перший пішов і зайшов, друзі. Будемо чекати. Може, щось ще пройде. 7-1. Матадор виграє в ЖУКСТОР. Летять! Восьмий! Восьмий! Прольот нормальний. Прольот восьмого. Зафіксировано. Друзі, той гол не зарахований, а цей міг би полетіть, а може не хоче. Штрафний удар. Ох, прольот хороший Паша Лисенко. Вийшов на підмогу своїй команді. Перше за довгий час. Після травмочки. Молодець. Ой, Паша. 8-1. О! Не схотів. Не схотів дев'ятий залітати. Ох, прольот. Прольот хороший. Нема. Подача. Паша! Паша! <laughs> Зробив рахунок. 2-8. Хороший. Головою на центр. Тянуть м'ячик на центр, друзі. Свисточок отсвисний Макс. Що то там мутить? Будем дивитися. Не пеналька? Де не це там метровий? Ну да.
Одміряє 11 метрів. Макс Федоренко, суддя міжнародної категорії. <laughs> Ай, свисточок! Ух, пролетів. Дев'ятий. Штрафний удар, вилучення у ЖУКСТОР. Паша Лисенко на відпочинок. Взяв з собою червону карточку. Іх ти! Гулятий. 10-й. 10-2. Матадор веде у рахунку. Другий тайм закінчиться, друзі. ЖУКСТОР трохи, трохи програє, друзі. Летять! Столяренко! Не схотів. Не схотів. Влад. А міг би. Спроба контратаки Матадор. Натягнуть чи ні? Іш, трохи не хочуть. Що там? Петро Михайлович? Ух! <laughs> Не хотять. Не хотять. Що там? <laughs> Ой, жук летить. Не хоче теж. Ярик, давай. Давай. Ой, один на один чуть не хотів вийти. Друзі, матч закінчився. Матадор виграв у ЖУКСТОРа 10-2 по нашим підрахункам. Так що удачі обом командам. Не все ще показано на полі. Будемо дивитися слідучі ігри. До зустрічі.